Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А це друга частина відео про комікси від видавництва РМ. Дуже вдячний цьому видавництву. Звичайно, зараз не думаєте, що я буду їх нахваляти і так далі. Я це видавництво обожнюю ще з дитинства. Вони роблять дуже класні книги, а особливо комікси. Отже, в першій частині були різні комікси, а в цій частині будуть саме Сендмен. Я ще не знаю взагалі, про що це, але я прочитаю і надіюсь, що мені сподобається. Тут всього 10 книг, як нумеровані від першої по 10, і три якихось без номера. Не знаю. Отже, почнемо з нумерованих. Перша Сендмен, Пісочний чоловік, це прелюдії і ноктюрни. Ноктюрний? Це що? Не знаю взагалі. Щось незвичайне. Отже, дістаємо. Глянцева повністю. Дивимося, що тут у нас. Це скільки тут тексту в кінці. Отже, ілюстрації такі прикольні, і вони незвичайні, вони в такому, як це сказати, стилі, в такому темному, в такому, як це сказати, готичному, страшному. Не знаю, як вам це пояснити словами, але, ну, я думаю, що ви бачите цей стиль тексту тут нормально, не багато, не мало. Але на вигляд я вам скажу, що це щось незвичайне і доволі прикольне. Отже, не думаю, що я відкрию всі з цих 10 книг, але парочку вам ще покажу. Друга книга «Ляльковий дім». Ляльковий дім. Це щось незвичайне. Теж також повністю глянцева, напевно, тут всі будуть такі. Дивимося. Тут така лялька взагалі стрьомна. Дивимось, ілюстрації вже де-інде інші, інколи отакі, інколи отакі. Отже, текст теж не багато, не мало, достатньо. Отже, щось прикольне. Ще не знаю про що, але обов'язково прочитаю, зніму відео огляд. І, напевно, перейдемо до ненумерованих. Не знаю, про що вони. Наприклад, Сендмен, Пісочний чоловік, полювання на сни. Відкриваємо.
Теж глянцева, така гарна. Дивимося. Вона така трохи менша. Ой-ой-ой. Тут це що? Це не комікс. Я навіть не знаю, як цю книгу назвати, тому що дуже багато ілюстрацій на кожній сторінці. Тексту тут по півсторінки. Це щось дуже незвичайне. Це щось прям, ну, дуже незвичайне. Такого я ще не бачив. Далі The Sandman Безмежної ночі. Безмежні ночі. Безмежні ночі. Теж щось незвичайне, цікаве. Так, відкриваємо. Отак виглядає сама книга. Знову ж глянцева повністю. Дивимося, що тут у нас. Це у нас комікс. Ілюстрації. Ілюстрації різні. Різні ілюстрації. Не схожі на минулі комікси, я б сказав. Чимось відрізняється. Те щось інше трохи. Щось прикольне. Не знаю, це виглядає супер незвичайно. Це не якийсь там про Бетмена, не про Супермена, не про Джокера. Це Sandman, це щось незвичайне. Такого я ще не читав. І останнє The Sandman. Увертюра? Це що? Увертюра. Я ж правильно прочитав? Увертюра. Так, це що? Отже, ця з таких непронумерованих найбільша. Зараз її відкриємо. Так, і подивимося, що тут у нас. Така вона теж глянцева, кольорова доволі. І дивимося, що це в нас. Це, я не знаю, що це. Це комікс, і при цьому і не комікс. Тексту мало, при цьому де багато. Дуже кольорово, різні ілюстрації. Це виглядає, ну, я навіть не знаю, що про цю книгу сказати, тому що до цього я такого не бачив. Це щось не схоже ні на що, це щось дивне, незвичайне, прикольне. Отже, я ці книги обов'язково прочитаю, зніму на них відеоогляд. А ще раз хочу подякувати видавництву РМ. А ви не забувайте читати комікси, читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, а тільки не російською, тому що нашого не треба. А всім па-па-па-па!